Ігор Даровський. Мертва планета. Велике дерево вмирало. Плодів на ньому ставало все менше, і я вже не міг приховувати це від дітей. Кора на ньому пожухла, гілки всихалися, і навіть вода, якої теж лишилося не так багато, не допомагала. Тату, що ми будемо їсти? Рита дивиться на мене. Це останнє дерево. Я бачу засохлі стовбури колись могутнього зеленого гаю, що лежать на засохлій землі, і маю лише одну відповідь. Треба молитися кожного вечора, і тоді відповідь прийде. Господар не залишить нас вмирати. Це я точно знаю. Я обіймаю її, притискаю до себе сильніше, ніж зазвичай. Це останнє дерево, тихо шепоче вона і плаче. Земля біля дерева зовсім віджила, з великими тріщинами, що стеляться навкруги, немов старі вени вмираючого саду. Вони розрізають поверхню глибокими болючими ранами, і здається, що їм просто немає кінця. Господар не врятує нас від посухи, батько. Рита витирає сльози. Він цього не хоче. Може, нам нарешті потрібно померти, як і всім іншим. Донька відвертається і біжить до невеличкої дерев'яної будівлі, що вже багато років слугує нам домом. Господар не допоможе батьку. Ласт кладе руку мені на плече. Адже його не існує. Навіть вона це розуміє, а вона ще зовсім дитина. Нам доведеться йти за край. Лише там у нас буде шанс. Там, за пустелею, наш порятунок. Моєму синові лише десять. Проте останнім часом здається, що він старший за мене. За рік він став занадто дорослим. Після того, як його мати померла, Ласт змінився. І я не знаю, як йому допомогти. Я теж вчуся жити за новими правилами. Перевір генератор. Якщо не буде води, ми точно довго не протягнемо. Так, батько. Він трохи схиляє голову, виказуючи залишки поваги, і йде до будівлі. Там, за нею, старий генератор, що ледве дихає. Це остання техніка, яка досі працює. Завдяки ньому помпа качає воду зі свердловини, і ми ще живі. Завдяки ньому і господарю, що не дає нам здатися.
За останні два роки ми втратили усіх, родину за родиною. Без ліків навіть звичайна застуда здавалася суворим випробуванням. Ми намагалися вберегти їх, тягнули жереб і йшли за край пустелі, аби знайти порятунок, але все було марно. Ми чекали на обранця тиждень, зберігали спокій, карантин та надію. Потім знову тягнули жереб. Проте ніхто з них так і не повернувся, і надія померла разом з ними. Так само, як і моя дружина, і ще дві родини, що не дочекалися. Разом з сином я поховав їх недалеко від сухих дерев, що колись ламалися від стиглих плодів. Мертва земля та мертві спогади. Тепер це єдине, що в нас лишилося. Батько, є трохи води! Ласт радісно кричить, і на мить в ньому прокидається безтурботна дитина. Навіть Рита посміхається і переможно підіймає руки вгору. Мить щастя на цій мертвій планеті. Помолимося. Беру дітей за руки, і ми йдемо до невеличкого тенту, нашої тимчасової каплички, що стала постійним місцем родинної молитви господарю. Ми стаємо на коліна разом із Ритою і дякуємо йому за те, що досі живі. Ласт стоїть за кілька кроків від каплиці і навіть не збирається дякувати нашому Богу. Він розлючений та зухвалий. Може, досить молитов? Його голос тремтить. Нам варто дійти до краю пустелі, а не дякувати пустоті. Ласт дивиться на мене серйозним поглядом дорослого чоловіка. Ти хочеш, аби і ми померли, як мама? Я пишаюся ним, його сміливістю і пристрастю. Шкода, що його мати не побачила, яким він став. Наш син. І я розумію, що не зможу втримати його від помилок. За краєм немає порятунку, сину, там лише смерть. Ми живі, тому що господар оберігає нас. Усі, хто пішов туди, мертві. Я сідаю на пісок перед зображенням нашого Бога, яке ми зробили із сухого стовбура одного з дерев. Тут в нас ще є шанс, там ні. В його погляді я бачу зневагу. Він не довіряє мені. Ти не думав, що вони залишилися там? Дійшли і залишилися, не схотіли повертатися. Він дивиться на обрій безмежного піску. Ти не думав, що там краще, ніж тут? Інше життя без цієї сухої землі, пустелі і без надії.
Я розумію його біль, але, на жаль, я знаю правду. Ні, сину, я був там, там нічого шукати. Але ж варто боротися, ти сам так казав. Він теж готовий заплакати. Утрьох нам буде важко туди дійти, майже неможливо, а вас самих я тут не залишу. Я використовую останній аргумент. Важко не означає неможливо. Я бачу, що він не вірить мені, не хоче сприймати реальність. Ласт хоче мати шанс на порятунок, і я поважаю його за це. Ти там був і нічого нам не сказав? В його очах сльози. Він така велика доросла дитина. Мій син. Коли це було? Давно. Коли мама ще була жива. Колись багато років тому ми прийшли з-за краю у цю оазу. Всі ми. І вирішили залишитися тут, у кращому світі. Розумієш? Він дивиться на пісок навколо і на дерева, які більше не приносять плодів. Я нічого не розумію. Тоді навіщо ми відправляли туди людей? Що ви хотіли знайти там, за пустелею, якщо самі прийшли звідси? Наше життя лише дар господаря. Ми мали надію, що за ці роки там, за обрієм, щось змінилося, але ніхто не повернувся, тож там все як було. Він мовчить, його кулаки стискаються. Ласт розлючений і водночас безпорадний. Мій син дорослішає на очах, і це лякає мене найбільше. Я розумію, що не зможу довго приховувати правду від них. Вже не зможу. Навіщо ти брешеш, батьку? Я знаю, що край недалеко. Він наполягає, відстоює свою думку. Син хоче вирватися із замкненого кола цієї тихої оази, в якій не залишилось нічого, окрім смерті. Я знаю, що господар – це лише вигадка, ваша вигадка зі старішинами, уявний бог, як заспокійливе для нас. Ласт дивиться на мене. І що тепер? Тепер вони всі мертві. Тож ти можеш сказати нам правду. Ми вже дорослі. Він хоче переконати себе в цьому, хоче сам повірити, що десяти років достатньо для того, аби стати чоловіком, самостійним і сміливим.
Курт все розповів мені перед тим, як піти. Бачу, що він на межі. Він сказав, що до краю пустелі не більше, ніж день шляху. Чому ти не хочеш, щоб ми йшли туди? Що там за краєм? Що ти ховаєш від нас? Ласт кричить на мене, і я вперше бачу його таким розлюченим. Не кричіть! Рита закриває обличчя руками і знову починає плакати. Це єдиний захист, який в неї залишився. Наша сім'я розпадається на шмаття, висихає, як цей гай. І наша любов, напевно, це єдине, що досі тримає нас разом. Та чи надовго її вистачить? Твоє життя зміниться, якщо ти зайдеш за край. Хочу доторкнутися до нього і вгамувати. Проте він відштовхує мою руку. Я намагаюся заспокоїти доньку, і вона відчужено дає себе обійняти. Розвертається обличчям до неба і дивиться вверх. Вона ображена та беззахисна. Ти міг її врятувати. Просто злякався, боягуз. Голос Ласта тремтить. Я сам піду туди, якщо ти вже здався. Я не хочу помирати тут, серед цих мертвих дерев. Рито, йдемо. Він хапає сестру за руку і вириває з моїх обійм. Мені хочеться пригорнути їх до себе і заспокоїти, як раніше. Проте ми ніколи не знаємо, коли діти насправді дорослішають. Завжди пропускаємо цей момент, захоплюємось чимось іншим, дивимося на них, як на малечу, ту, яку вперше взяли на руки після пологів, до якої вставали вночі раз на дві години, щоб заколихати. Проте ці діти лишаються тільки в нашій уяві, а реальний світ дуже боляче нагадує про себе. Добре, я відведу вас. Розумію, що іншого вибору немає. Напевно, ви нарешті готові дізнатися все. Вони дивляться на мене своїми круглими дитячими очима, в яких відображається всесвіт, якого вони не побачать. Беріть їжу та теплий одяг. Ласт мовчки йде збиратися. Рита обережно бере мене за руку, і ми заходимо у наш дім разом. Збираємося у тиші, беремо усі свої запаси, кілька пляшок води, останні плоди дерева та ковдри. Цього повинно вистачити на увесь маршрут. Сонце сяде за кілька годин, тож час іще є. Ми рушаємо так само у тиші, проходимо крізь кладовище і на декілька хвилин завмираємо біля могили їх матері, вкотре ми прощаємося з нею назавжди.
Я йду першим. Рита за мною, а Ласт останній. Я хочу пожартувати про це, проте вирішую, що момент недоречний. Десь годину ми йдемо через мертвий ліс, перелізаємо через дерева та увертаємося від гілок, що наздоганяють нас своїми сухими пальцями. Чому тут ніколи не було тварин? Я знаю, що в лісі вони повинні бути, запитує Рита, оглядаючи невтішний пейзаж. Тому що це не ліс, а оаза. Я продовжую їй брехати. Казати правду зараз немає сенсу. Вони дуже скоро про все дізнаються. Ліс закінчується, і ми виходимо до пустелі. Вона тягнеться до самого горизонту. І я пропоную заночувати тут. Ми загортаємось у ковдри і удаємо, що спимо. На світанку продовжуємо шлях. Пісок стає густішим і глибшим. Іти важко. Рита здається першою, і я саджу її на плечі. Ласт тримається. Просто наш темп уповільнюється. Кілька разів ми зупиняємося, щоб попити води. Сидимо на холодному піску посеред великого ніщо. Дивимося на пісок. Без вітру він мовчазний та могутній, нескінченний. А потім йдемо далі. Наприкінці дня ми нарешті доходимо до краю. Просто впираємося в перехрестя неба та піску, торкаємося руками теплої металевої стіни. Що це, батьку? Діти занадто втомлені та здивовані, аби злитися. Стіна. Я йду, тримаючи руки на небі. Кнопка має бути десь тут. Її завжди важко відшукати. Кнопка? Рита не приховує емоцій. Батько, як таке може бути? Все це брехня. Ласт б'є небо рукою, і металевий звук відбивається від поверхні. Я був правий. Всі ці роки вони брехали нам. Це ніяка не оаза. Я не відповідаю. Просто шукаю кнопку і нарешті натискаю її. В небі відчиняються невеличкі двері. За ними довгий коридор, у якому блимає червоне аварійне світло. Я заходжу в нього перший. Діти нерішуче йдуть за мною. Це не оаза, Ласте, ти правий. Я роблю глибокий вдих.
Це корабель, великий транспортний зорельот, який перевозив поселенців до нових світів. Ми везли із собою все необхідне, а один із секторів нашого великого човна був відданий під географічні експерименти. Ми експериментували із погодою та ґрунтом. Так і з'явився світ, в якому ти народився. Господар, так ми назвали наш зореліт, і тільки завдяки ньому ми досі живі, завдяки його системі життєзабезпечення. Що це за червоне світло і чому ми сховалися у пустелі? Рита не вірить власним очам. Вона торкається обшивки і грається із відблисками аварійної сигналізації. Промінчики так весело блимають на її маленьких ручках. Ми потрапили в аварію. Поле астероїдів пошкодило корпус. Багато людей постраждало. Реактор, тобто мотор корабля, був пошкоджений, і він перейшов на режим енергозаощадження. Дрейф у відкритому космосі на мінімумі систем. Ми змогли перенаправити енергію на географічний відсік і сховатися там. Проте енергія не безмежна. Пару років тому ліс почав вмирати, і ми зрозуміли, що система дала збій. Ми відправляли людей, аби полагодити її, але, як бачите, марно. Ми не інженери, ми звичайні люди, що прагнули почати нове життя в далеких світах. І, напевно, ми досягли своєї мети, почали життя. Я дивлюся на своїх приголомшених дітей, на їх розгублені обличчя в червоному аварійному світлі і розумію, що не маю права здаватися. Я повинен спробувати. Що нам робити, батьку? Ласт бере мене за руку. Куди йти? Спочатку треба дійти до відсіку зі скафандрами, а потім спробуємо дістатися до головної рубки. Можливо, там ми знайдемо відповіді. Моя впевненість передається і дітям. Утрьох ми наповнюємося силою, заряджаємося енергією один від одного і йдемо вперед. В коридорі дуже холодно. Підігрів давно відключений. Деякі частини корабля вкриті льодом. Ми замотуємося в ковдри і прискорюємо крок. Повертаємо за ріг і бачимо Курта. Він лежить на підлозі в уламках обшивки. Над ним мерехтить пошкоджений кабель під напругою. Скоріш за все, обвалилася частина стелі, і йому просто не пощастило. Я закриваю Риті очі. Ласт не каже ні слова, тримає себе у руках.
Обережно, обходьте цей дріт стороною і не торкайтеся нічого. Я беру Риту на руки. Ласт іде за мною. Ми проходимо повз нього, намагаючись ступати слід у слід. Нам щастить. Далі все чисто, і ми можемо продовжувати шлях. Ми не обговорюємо те, що побачили. За ці роки вони вже звикли до смерті. Червоне світло викликає в них набагато більше емоцій. В скафандрах буде тепліше. Я підбадьорюю дітей, а сам тим часом намагаюся згадати, куди саме треба йти. На заморожених стінах в аварійному світлі майже не видно розмітки. Ми йдемо практично навпомацки, переступаючи через лід та уламки корабельного спорядження, дроти та ще Бог знає що. Я навіть не хочу думати про це. Нарешті ми доходимо до потрібного відсіку. Відскрібаю іній з позначки. Ми на місці. Натискаю кнопку, і двері відчиняються. У цьому блоці трохи тепліше. Скафандри стоять рівними рядками, декількох із них не вистачає. Тобто хтось все ж таки дійшов сюди. Я підбираю Ласту та Риті дитячі моделі і сам також одягаюся. Незвичне відчуття несвободи, немов ми самі себе затягли у пастку. Я махаю дітям рукою, і вони відповідають мені. Ми сміємось і чуємо свій викривлений сміх у шоломі. Наші голоси зовсім чужі. Немов надягнувши ці речі, ми стали іншими людьми. І, напевно, для дітей ці скафандри як символ нової реальності. Ідемо далі. У скафандрах не дуже зручно йти тунелями корабля, проте в них тепло. І зараз це найкраща новина. Зупиняємося перед черговим відсіком. Це остання перепона в цьому секторі, а потім нам треба піднятися ще на два поверхи до головної рубки. Залишилося ще зовсім трохи. Я посміхаюся їм, і вони кивають у відповідь. Для них все це нова захоплива гра, перезавантаження життя, портал в інший вимір. А для мене шанс урятувати їх і нашу сім'ю. Я натискаю кнопку, і мене збиває з ніг потужний потік повітря. Я ледь встигаю схопитися за опору і за секунду розумію, що це Рита. Вона міцно тримає мене за руку, а її за руку тримає Ласт. Він вперся ногами у двері і вперто тримає нас обох. Ланцюг життя.
За відсіком відкритий космос. Діра, яка висмоктує повітря з корабля. Я бачу залишки інших секторів господаря. Один поверх корабля майже знищений. До рубки дістатися пішки неможливо. Хоча навіщо йти пішки, якщо ти в космосі? Ви ж завжди хотіли політати, правда? Я вмикаю двигун скафандра і чіпляю дітей до себе рятувальним канатом. Треба було зробити це одразу. Я навіть не міг уявити собі, що корабель настільки пошкоджений. І тепер стає зрозуміло, чому ж не повернулися наші люди. Вони теж відкривали ці двері, але їх нікому було підстрахувати. Ми відштовхуємося від корабля і летимо вгору. Хоча напрям у космосі – це досить відносне поняття. Я чую, як дихають мої діти. Захоплення поєднане зі страхом. Такий вигляд має наше щастя, наше майбутнє. І я не знаю, що ми знайдемо там, в головній рубці. Чи збереглися рятувальні модулі. Не уявляю, чи прийняв хтось наш сигнал. І не знаю, чи зможемо ми дістатися туди. Ми просто летимо, відчуваючи повну свободу, нестримну і всеосяжну. Разом. Ігор Даровський. Мертва планета. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.